Незважаючи на те, що на дворі середина літа, місцева влада вже думає про те, як пережити майбутню зиму. І оскільки за прогнозами вона обіцяє бути непростою, втім, як і попередня, готуватися до її приходу потрібно заздалегідь, впевнений очільник громади Микола Нога.
В дитячій лікарні повинні теж в цьому році на дровах запустити котельню. В цьому році ваш заклад повинен опалюватись біопаливом. Відступати нам нікуди. Основна система у нас повинна працювати на біопаливо. Любов Олексіївна, котельна на біопаливі у екоцентрі Корнієнка. Чого вона розтягується? Ми повинні в цьому році теж перевести цілий ряд об'єктів на, на опалення альтернативне, на біопаливо. В тому числі у котельня є проєкт на екоцентр. Будь ласка, організовуйте цю роботу. Ми в цьому році повинні її запустити до опалювального періоду. Це все залежить від вас. Олександр, за вами котельня, яка в селі Чапліївки, для того, щоб ми туди змогли переселити десять сімей.
До речі, питанню облаштування побуту внутрішньо переміщених осіб на території нашої громади вже не першу апаратну нараду поспіль приділяється чи не найбільше уваги. Адже, за переконанням Миколи Ноги, переселенці нашій громаді потрібні, і ми повинні зробити все для того, щоб українці, які вимушено покинули свої домівки, почувалися тут неначе вдома.
Андрущенко Світлана є на зв'язку, Собічу? Що з переселенцями? Скільки у вас пере... На минулій неділі були переселенці? У вас підготовлено житло для двох сімей? Світлана.
Житло у нас є, квартира потребує ремонту, але переселенців не було, не приїжджали.
Ну, найдемо, пришлемо, готуйте, ремонтуйте. Ревенко, що у вас з приміщеннями для переселенців? Олександр Петрович.
Доброго ранку. Е, ну, ми під, е, є можливість три будинка, ну, вони м, жили, можливість прийняти, можуть там ремонту ма- майже не потребують.
Хорошо, хорошо, молодець. Щербаняла Віталіївна Ображеївка. Ви ту сім'ю приютили в себе, те, що ми присилали?
Дві сім'ї ми поселили зараз і один будинок будемо готувати ще.
В центрі зайнятості продовжується робота з безробітними. Протягом тижня статусу безробітного набули двадцять п'ять осіб. дванадцятьом з таких вдалося підібрати підходящу роботу.
Продовжується проведення громадських робіт як на території міста, так і в старостатах нашої громади. Працюють близько сімдесяти безробітних, в тому числі є люди, які працюють на заготівлі дров для опалювального сезону.
<clears throat> Центр зайнятості продовжує інформаційну агітаційну роботу серед суб'єктів малого та мікропідприємництва по програмі надання грантів для ведення бізнесу. І вже є перші підприємці нашого міста, які отримали кошти за цією програмою.
В управлінні праці та соціального захисту населення проведено другу виплату державних допомог більше ніж на півмільйона гривень та забезпечено технічними та іншими засобами реабілітації майже півсотні осіб, які потребують такої допомоги. При цьому Микола Нога зауважив, що така робота вкрай необхідна, проте основні зусилля наразі потрібно направити на заготівлю дров для учасників бойових дій, які звернулися з відповідними заявами.